Добрий ранок! А сьогодні в нас на вечерю курині биточки з творогом. Беремо один кілограм перекрученого філе куриці. Додаємо двісті грамів перекрученої цибулі, чотири зубчика натертого чеснику, половини столової ложки солі, чорний перець, сто грамів круглого рису готового, двісті грамів творога, краще однопроцентної жирності. Все перемішуємо, робимо биточки і складаємо на деко в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин. Підливаємо каплю водички на деко. Беремо п'ятсот мілілітрів молока, змішуємо з вершками, посолимо його, заливаємо биточки і ставимо в духовку, щоб закипіло. Повинно прикипіти все хвилин десять-п'ятнадцять. Все готово. Всім смачного!